На прикладі родини Горбачів можна черговий раз переконатися у тому, що знати і відстоювати свої права не просто важливо, але і необхідно. Вже близько десяти років малозабезпечена і багатодітна родина з дванадцяти чоловік намагається ужитися у глиняній сільській хаті площею двадцять вісім квадратних метрів.
Ну, живемо в будинку, площею невеликій. Купили ми його, коли у нас вже було четверо дітей.
Пізніше з'явилося ще шестеро малюків, і житлові умови, відповідно, стали неприйнятними для такої великої родини. А як, скажіть, будь ласка, от вам вдається таку велику кількість дітей, таку родину розмістити на цих двадцяти восьми квадратних метрах площі?
Ну, так, один біля одного. Кажуть, поговорка є: в тісноті, да не в обіді.
Місцева влада цією проблемою особливо не переймалася, запитів родина Горбачів не надсилала, певно, все задовольняє, навіщо втручатися?
Ну, мало приходили, ну, з школи приходили, там, описували, як ми живемо. Із сільради бува, секретар приходила, як це, як коли. А так, ми нікуди не зверталися, і до нас ніхто дуже не, не обзивався.
А варто було б. Не кожна решетилівська родина може похвалитися таким багаточисельним потомством маленьких українців. Тим більше, далекі від комфортних умови проживання одразу кидаються у вічі. Наприклад, місце знаходження опалювальної системи у будинку не відповідає санітарним нормам.
По техніки безпеки з газу, то ну, не дозволяється тут спати. Тут може бути кухня, там, ну, прохідна кімната, ну, не, не, не спати.
А вдень тут фактично ніде розвернутися. Малечу заважає старшим навчатися, стіл для занять один на всіх, уроки вчать по черзі.
Ми вчимо уроки по очереді в определенне время. Ми заповнили графік, як, де, що, до чого. Папа нам все дитинство його розказував. Ну, я вчу часів вісім вечора.
Ти сідаєш?
Да.
Да.
Переді мною менші, там, Ліза, Давід, Данік. Малі бувають, описують зошити, книжки, то приходиться їх ховати на вищі полки, <laughs> аби не достали.
В цій кімнаті сплять старших два брати, Вадим і Стас, тому що їм не вистачає там місця. Їм треба свободну комнату і свою кровать. А я свій комод ділю з своєю меншою сестрою Евеліною. Це її дві, ниж... дві верхніх, мої дві нижніх. Для мого одягу недостатньо місця, але приходиться ховати.
Мій папа сам змайстрував ці кроваті. Тут я сплю, а тут Давід, тут Авеліна, тут Ліза. Мама з папою сплять отам.
Кроваті всюди стоять, і раніше було, чуть-чуть було місця. Ми раніше, пару років тому назад, і гралися на кроватях, одне одного кидали, і було дуже весело, і сміялися. А зараз народилося ще більше дітей, і вже ніяк.
Мало місця.
А що ти хотіла б? Для чого тобі місце потрібно?
Щоб було де гратися з малими.
Завдяки слушним порадам родичів та друзів Микола Горбач, голова сімейства, вирішив звернутися за допомогою до влади.
До районної влади звернулись, і на нас обратив увагу голова районної ради, і він взяв під контроль це питання.
Пану Горбачу зателефонували представники Решетилівської районної ради і запросили приїхати на зустріч з головою Полтавської обласної державної адміністрації.
І Олександр Васильович, слава Богу, він мене прийняв і пройнявся моєю проблемою зразу. І буквально за п'ять хвилин вирішив всі питання, допоміг мені з покупкою будинку.
Голова сімейства показав Олександру Удовиченку будинок у Решетилівці, який відповідає всім умовам комфорту для дітей.
Ми хотіли для наших дітей, у нас є діти, які займаються тенісом і теж не мають змоги їздити сюди на тренування, тому що воно по вихідних, а добиратися в вихідні дні нема. Дочка наша в музичну школу дуже хоче навчатися. І ми шукали десь поблизості, щоб і недорого, і щоб поближче до Решетилівки. В наших околишніх селах на той час такого будинку ми не могли на таку суму знайти, щоб був і великий. Це, ну, а цей, коли ми побачили, як узнали, що він продається, і побували всередині, звісно, ми були дуже вражені, наскільки він великий, як привезли дітей, дітям показувати, то вони як розбіглися, то їх незамітно вроді стало в такому великому будинку.
Олександр Удовиченко спитав про вартість омріяної новобудови. За помешкання просили сто тисяч гривень. Без вагань гроші були виділені, а будинок придбаний шостого квітня дві тисячі тринадцятого року.
Ми не ожидали, що так, наскільки серце його розположиться, і він нам зробить такий подарунок. Ми, ми б своїми силами ніколи в житті на такий дім не назбирали б грошей.
Хочу подякувати ще раз нашого губернатора Олександра Васильовича за те, що він просто здійснив нашу мрію, можна сказати, тому що ми не ожидали.
Ми не ожидали, що він нам допоможе.
Ми думали, може десь щось там достроїти, може десь щось ще. А тут він сказав, я поможу вам придбати будинок і такий великий.
Ми розуміємо, що тут роботи дуже багато і Надовго. Ну, дуже хочеться пожити в великому будинку з дітьми.
Придбати будинок – це півсправи, а от зробити помешкання придатним для життя зобов'язалася районна влада.
До Пасхи наступного року зробимо все для того, щоб дана родина вже прийшла і мешкала в даному будинку.
До Пасхи доведеться значно пришвидшити темпи ремонтних робіт, адже за попередні дев'ять місяців зробили дуже мало.
Переоформлена земельна ділянка, ми допомогли в цьому питанні вирішення. Те, що тут не було електричества, допомогли підключенні.
Наш архітектор сюди приїжджав, проєктанти приїжджали. Запропонували такий варіант, так як він захотів так зробити, щоб тут була столова, а там була кухня. На місці, там, де ванна кімната, зараз щоб була кухня. Це потрібно переробити цю систему газопостачання, систему опалення, відповідно, треба переробити, знести цю перегородку і зробити кухня, і щоб була столова. Ну, це в зв'язку з тим, що дітей багато, треба ж їх десь розміщати. Для того, щоб його переробити, зараз потрібно переробляти повністю всю систему опалення. Потрібно закупити матеріали, закупити котел. Тут, бачите, ж нема гарячої води. Якщо дітей сюди переселяти, тут по-любому треба гарячу воду.
Необхідність змін ніхто не заперечує, їх лише потрібно перевести з теорії в практику.
Взагалі-то в Решетилівському районі сьогодні двісті сімдесят чотири родини, які мають статус багатодітних. сто шістдесят сім сімей, які малозабезпечені. От родина Горбачів належить до той якраз категорії, яка є малозабезпечена, і ви бачили сюжет, як вони сьогодні проживають, в яких умовах. Зрозуміло, що це нас не красить владу, тому що ми сьогодні повинні робити все для того, щоб наше майбутнє, підростаюче покоління, діти проживали в належних їх, їм умовах.
Сподіваємося, що до двадцятого квітня, великого християнського свята Пасхи, діти з родини Горбачів нарешті дізнаються про те, які умови життя називаються належними, і подякують всім можновладцям, що не словом, а ділом піклуються про соціально незахищені верстви населення.